Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка дроном із нічною оптикою знищила самохідну артилерійську установку «Акація» вартістю 1 мільйон доларів. Противник втратив цю техніку на Куп'янському напрямку. Відео опублікував Юрій Федоренко, командир роти. З ним зараз і поговоримо. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Обговорюємо знищення артилерійської самохідної установки «Акація» вашим підрозділом. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як і коли, за яких обставин це сталося.
Друзі, маю зазначити, що в своїх соціальних мережах я публікую ту техніку, яка була знищена, яку вже можна публікувати з безпекових міркувань. Що мається на увазі? Що там була змінена позиція, ми не працюємо з певного місця, а змінили, працюємо з іншого. Що є безпечно для особового складу, ця публікація, тому що противнику вже нас вичислити не вдасться. Насправді набагато більше вражених цілей. З моменту, коли була вражена ця гармата, вдалося допрацювати ще два танчики, дві БМП, декілька вантажних автомобілів, які забезпечують логістику противника, і також, відповідно, спрацювати по ряду місць скупчення противника, спрацювати достатньо успішно, знищивши його. Що стосується цієї гармати, це спільна робота в цілому бригад, які знаходяться на Куп'янському відтинку, зокрема, які забезпечили виявлення і, відповідно, коригування. Ми забезпечили безпосередньо враження, і сама історія цієї гармати, вона достатньо цікава, тому що вона була в одному місці, дуже довго її ловили, десь там півтори години, напевно, доки вона переміщалася. От, і все-таки спіймали в тому місці, де вона стала штатно, було нанесення враження, як наслідок вибуху, самі бачите. Такий потужний вибух обумовлений тим, що в гарматі була боєукладка. Тобто вона приїхала на позицію, загружена боєприпасами для того, щоб здійснювати обстріл наших передових позицій. Ну, як бачите, не судилося і більше ніколи стріляти по українцях.
Ви в інформації про знищення цієї САУ «Акація» зазначили, що була вона знищена саме з застосуванням нічної оптики. Наскільки ефективно і наскільки часто вдається знищувати такі воєнні об'єкти росіян саме вночі силам оборони України?
Перше, нічний бомбер, який називають його противник Баба Яга, чомусь так. Це виключно українська розробка, вона є різних модифікацій, яка успішно застосовується як, зокрема, нашим підрозділом, так і іншим підрозділом Сил оборони. Вражені цілі або знищені є кожної ночі.
Розкажіть, як остання доба минула у зоні відповідальності вашого підрозділу?
Вчора на Бахмутському напрямку підрозділом було знищено 4 гармати Д-20 і одна пошкоджена. Я думаю, що найближчим часом вона стріляти по наших позиціях не буде. Це, що стосується роботи діяльності підрозділу. В цілому сили оборони на Бахмутському напрямку, я зараз акцентую на цю увагу, утримали всі позиції, відбили штурмові дії противника і на ряду відтинків, де є зараз успіх, вдалося ще просунутися вперед. Тому динаміка залишається достатньо такою сильною, потужною. Ініціатива продовжує бути на боці сил оборони. Хлопці та дівчата виборюють, виборюють кожен метр. І я повторюю це в кожному ефірі, коли мене запрошують, тому що реально бої дуже-дуже складні зараз ідуть.
Пане Юрію, розкажіть, наскільки часто росіяни і наскільки ефективно використовують дрони і як вдається протидіяти їм?
Постійно застосовують, росіяни якби не стоять на місці цьому питанню, однозначно. Них я розділю на дві частини. Перша частина – це дрони, які прийняті на озброєння, типу крило «Зала», до прикладу, і розвідувального типу дії «Орлан», розвідувального типу дії «Ланцет» ударного типу дії, «Куб» ударного типу дії. Їх на фронті об'єктивно вистачає. Силами оборони впроваджується робота щодо виявлення місць запуску і, відповідно, відпрацювання туди за рахунок реактивної системи типу «Хаймарс» і іншими засобами також вражаються розрахунки безпілотних авіаційних комплексів противника. Що стосується коптерів цивільного призначення типу DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T, які дозволяють моніторити передню лінію. Противник насичує ним передню лінію фронту і також достатньо активно застосовує FPV-дрони. В силах оборони налаштована робота на передній лінії по більшій частині засобів РЕР, які допомагають виявляти безпілотні засоби противника, засоби РЕБ, які подавлюють їхні частоти і змушують приземлятися, також протиповітряна оборона і, звісно, це підготовка маскування наших позицій. Треба зробити так, щоб противник нас бачив мінімально. На будь-яку дію є протидія, і сили оборони також достатньо швидко і потужно адаптуються.
Дякуємо, пане Юрію, дякуємо за те, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.